Дитинство. Воно пахне випічкою і молоком, а ще відголошується у снах сонячними зайчиками на величезному батьківському подвір'ї. Дитинство – основа майбутнього життя, це час, коли формується основа душі і характеру. Тому дуже важливо, що оточує дитину, з якими іграшками вона грається, з ким спілкується та які книги гортає перед сном. А зацікавити сучасних малюків нелегко, адже практично всі батьки мають планшети, телефони, комп'ютери і часто намагаються заспокоїти дитину саме цими дорогими іграшками. Але не варто забувати, що перший провідник дитини у світ – то книга. Саме різнокольорові сторінки ведуть нас у найрізноманітніші світи, розповідаючи неймовірні речі, пробуджують нашу уяву та формують індивідуальність. Взагалі, дитячі видання дуже важливі. Саме так подумали Христя Венгренюк, Василь Дроняк та Святослав Померанцев і заснували у Чернівцях видавництво «Чорні вівці». Прочитавши цю новину у Фейсбуці, я вирішила дізнатись більше. З Христею Венгренюк я зустрілась в її студії мистецтв. Тут затишно, хоч і кольорово, на стінах полотна Христі, вирізки з живописних журналів та афіші, пахне фарбами і натхненням. Дітки пишуть картини, а наставниця Христя допомагає. Комусь добрим словом, комусь мазком пензля, а для когось достатньо лише посмішки. Знаходимо прихисток за кавовим столиком, на якому лежать книги видавництва, про яке хочу дізнатися більше. Христю, знаю тебе давно як письменницю, поетесу, відтепер вже і як художницю, і як вчительку. Тобто мистецтво аж пре з тебе з усіх сторін. І бачу, що ось читаю, власне, у Фейсбуці, що в Чернівцях заснували нове видавництво, дитяче «Чорні вівці». Перше, що мене зацікавило, це чому саме шестеро овечок на цьому логотипі?
Так, спочатку про назву «Чорні вівці», бо ми ж знаємо, що це все дуже прив'язка до Чернівців, бо є легенда, що Чернівці створилися за допомогою цих овечок, які паслися, і ніхто не знав, як означити цей топос, це місце. Ну і, власне, назвали його Чернівцями, яким є поєднанням слів «чорні вівці», які паслися, власне, на тій горі. А нас в команді таких засновників троє: це Святослав Померанцев, директор фестивалю «Меридіан Черновіц», Василь Дроняк, видавець, директор видавництва книги 21, ну і, власне, я. Наш логотип постійно буде змінюватися. На перших двох книгах наш логотип, справді, це є 6 овечок, які мають такий знак конюшини, і вони всі нібито цілуються. Так ми дуже сильно хотіли, щоб наш колектив так теж товаришував, любив одне одного, і щоб ми так Ці овечки несли одне одному добро, щоб так само і ми своїми книгами несли добро, власне, діткам і всім нашим читачам, бо ці книги можна читати як і дітям, так і дорослим, звичайно.
Станом на сьогодні є вже видані дві книжечки – це «Зайчикове щастя» та «У царстві лева».
Так.
Я вже трошки погортала. «Зайчикове щастя» – таке враження, ніби справді малюк взяв і намалював, воно так дуже безпосередньо, але досить майстерно виконано. Хочеться її гортати, навіть якщо не читати, просто розглядати.
Дуже вірно підмічено, бо ми будемо робити багато артбуків, і ми вважаємо, що ці книги є частково теж артбуками, бо тут дуже красиві ілюстрації, які можна безпосередньо до тексту просто розглядати і насолоджуватися саме ілюстраціями. Нашою найпершою художницею це є Христина Лукащук, яка намалювала ілюстрації до «Зайчикового щастя» і до «У царстві лева», і також вона нам створила наш логотип і наших овечок. Наших овечок можна побачити і на книзі, коли овечка тримає табличку, де буде написано вік, для кого, власне, ця книга є. Також всередині для діток така є підказка. Коли ти полічиш овечок, які чимось різним завжди займаються, наприклад, в книзі «Зайчикове щастя» одна овечка грає у футбол, інша ловить рибку, третя читає, а четверта ловить метеликів, то можна порахувати, що 4 овечки, отже, книжка призначена для дітей від 4 років. Ну і такі овечки можна буде знайти в нашій книзі, якщо добре уважно читати, то можна буде побачити і на сторінках книг, і на звороті. Наприклад, на «Зайчиковому щасті» це в кінці зайчик їде на велосипеді, а у царстві лева зайчик сидить у короні, як... Ой, кажу зайчик, та овечка сидить в короні, але справді, бачите, путаюсь, бо ці тварини настільки намальовані поглядом дитини, що можна було, мабуть, подумати, що це не тільки овечка, що це може справді і лев або заєць, бо такі вони безпосередні, такі, яку могла би створити тільки дитина. Тобто наша художниця, вона старається дивитися очима дитини і створювати такі ілюстрації. І я впевнена, що їй вдається, бо я працюю з дітками і бачу, що вони малюють подібно і відповідно до тих ілюстрацій, які створила Христина Лукащук.
У тебе зараз в руках «У царстві лева». Я звернула увагу на те, що це двомовна книга.
Так, це білінгва.
Чи будуть ще такі проекти?
Будемо робити багато проєктів, бо нам важливо, щоб наші дітки розвивалися в різних напрямках. І книга дуже проста, вона написана простою мовою українською, тим паче, і так само, звичайно, англійська мова теж дуже-дуже легка. Тому батьки можуть читати діткам і англійською мовою, можуть читати її самі діти теж англійською. Ми сподіваємося, що їм вона, ну, звичайно, не для 5 років, а для дітей 11-12 років вона буде абсолютно зрозумілою двома мовами. Ну і ми хочемо виходити з цими книгами на ширший ринок.
Це досить якісна книга, хороший папір, дуже класні малюнки. Чи доросли вже українці до того рівня, коли їм хочеться не просто кишенькового формату, або щоб дитина мала взагалі щось почитати?
Ну, книга дитяча повинна бути дуже якісна. Вона, по-перше, повинна бути з дуже хорошого якісного паперу, щоб дитина не могла, не дай Бог, отруїтися, щоб вона могла цю книгу гризти, щоб вона могла її нюхати. Тобто це є абсолютно не синтетична продукція, це дуже якісний папір.
Вона повинна бути красива, бо діти все-таки вони дуже естети і вони ведуться на красу. Вона повинна бути гарною однозначно. Найважливіший наш лозунг, що ми будемо творити дуже якісну літературу, вона буде дуже красива, і ми старатимемося, щоб, звичайно, ці тексти були також дуже-дуже якісними. Тому книга ця ніколи не буде в такому простому кишеньковому варіанті, вона не матиме сірих сторінок і не буде точно в простій палітурці. Тобто це завжди буде дуже якісні книги, які відповідно будуть мати не таку низьку ціну. Хоча, якщо подивитися на ті видавництва, на які ми рівняємося, то вони також створюють дуже гарний важливий контекст. Це і А-ба-ба-га-ламага, і Старого Лева, так, і Фонтан казок.
Видавництво Старого Лева.
Але ми от хочемо все-таки, щоб наші книги також були якомога якісніші. І навіть коли ми будемо робити для підлітків книги, то ми теж хочемо, щоб вони були все-таки високоякісні.
За яким критерієм добираєте тексти і авторів?
Читаємо рукописи і вирішуємо втрьох, чи вважаємо ми, що цей рукопис нам пасує. Дуже великий об'єм літератури треба читати, але це цікаво, бо коли ти читаєш, коли ти працюєш над книгою, потім бачиш її вже в своїх руках, це вже зовсім інший процес.
Ти навчалась на філологічному факультеті, перечитала величезний об'єм літератури, а зараз, вже добираючи тексти для дитячих книг, треба читати розповіді для діток.
Так.
Що ти знаходиш для себе щось нове? Це цікаво взагалі читати в такому віці дитячу літературу?
Ну, взагалі, дитяча література, вона для всіх.
Ну, не в такому.
Знаємо нашого маленького принца, ми знаємо наше гидке каченя, і ми розуміємо, що все-таки абсолютно дитяча книжка, вона створена і так само і для дорослого. Тому я завжди дивлюся очима не тільки дитини, а очима просто читача, чи воно є цікаво. Якщо воно цікаво, звичайно, ми звертаємо на це увагу і хочемо творити далі, далі, далі. От ми працюємо зараз над серією книг про смерть. Ця тема, так, ця тема дуже важка і дуже сумна, але ми вважаємо, що такі теми теж обов'язково торкатися.
Дитячих книг?
Наприклад, те саме видавництво Старого Лева, у них є багато книг про Майдан, про війну. Наприклад, «Війна, що змінила Рондо». Це дуже важкі теми, але дитина повинна бути готова до всього і повинна також це знати. Тому стараємося дивитися на текст не тільки очима дитини, а й очима дорослого, бо ми все одно всі закохані насправді в дитячу книгу. Кожен читач, я знаю, що немає жодної людини, яка би не любила найважливіші казки, які нам читали в дитинстві. Читайте і критикуйте нас, ми будемо намагатися вдосконалюватися. Хочемо, щоб наші книги справді приносили щастя, радість, добро і якомога більше позитивних емоцій і роздумів, бо найважливіше це коли книга все-таки щось несе.
Свої зауваги та пропозиції можете писати на сторінку видавництва «Чорні вівці» у Фейсбуці.